Добрий день, мої малята! Я пропоную вам послухати та відгадати загадку, щоб дізнатися, про кого ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Хто усіх нас захищає, матинці допомагає, з ним нічого не боюся. Здогадались, це? Вірно, це татусь. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про наших татусів. В червні в Україні та в багатьох інших країнах відзначають День батька. Це свято на честь усіх татусів. Це свято поваги та вдячності всім татусям, які піклуються про своїх дітей. Все на світі вміє тато. І шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. В цей день заведено дарувати татусям подарунки. Я вам пропоную пограти в гру і відгадати за тінню, які подарунки можна дарувати татусям. Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо.
Ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг. Таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий.
Подарунки – це добре, але вам потрібно в цей день не забути дякувати за любов і турботу своїм татусям. А ще весело проводити разом з ними час. Тато, як справжній чоловік, несе відповідальність за всю свою родину, за дітей, за свою любу дружину, вашу матусю.
У разі проблем найчастіше саме батько приймає рішення і, безумовно, це рішення завжди вірне. До думки тата прислухаються, її поважають. Давайте ми з вами разом визначимо, які риси притаманні вашим татусям, а допоможуть нам картинки-підказки. Отже, який ваш татусь? Бачите, скільки гарних слів ми підібрали для татусів. А зараз я пропоную трішки відпочити та разом з татусем потанцювати.
У часи, коли на наш край нападали вороги, саме батьки брали до рук зброю та йшли обороняти своїх дружин, дітей, яких палко любили і прагнули всім серцем захистити їх від лиха та біди. А ще батько самий кращий майстер. У його спритних руках інструменти стають слухняними, усе піддається ремонту. А коли треба виконати якусь важку роботу, хіба можна обійтися тут без сили татуся? Тож тато займається вдома роботою, що потребує фізичної сили. У всіх членів сім'ї є якісь свої речі. От і зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Татусеві речі». Вам потрібно буде знайти та назвати речі, які потрібні лише татусю. Уважно подивіться на речі і знайдіть ті, які належать татусю.
Знаю, пройдем всі дороги Стежки, що до щастя вели.
Отже, давайте й на наступному малюнку роздивимося уважно і знайдемо речі, які належать татусеві.
Найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг.
Отже, саме батько в Україні здавна вважають головою родини, її опорою та захисником. Пам'ятайте, мої любі малята, що мама і тато найрідніші для нас люди в усьому світі. Два слова чарівних, лиш мамо і тато. А скільки любові у них і тепла! Вони для дітей означають багато, бо тато і мама – це рідні нам люди, рідніших у цілому світі нема. З батьками дитина захищена буде, і душу дітей не остудить зима.
Молодий, будь же мій татусю завжди молодий.